Всім великий привіт в Zara. Будемо сьогодні дивитися класні, прекласні новиночки. Вже багато є осені, але ще багато є таких розкішних речей. Ну, вони продаються кожен рік, тому що багато хто хоче кудись поїхати, віддихнути або запрошений на якісь урочистості, і потрібно мати вигляд респектабельний. Тисяча шістсот гривень, сріблясті босоніжки на тоненьких високих підборах. Просто розкіш. Але це ще не все. До цих босоніжок можна придбати собі сріблясту сумочку. Ось така милота, ручку можна відстібнути довго і буде як такий клатч, а плетена сумка. Вона легесенька досить. Це такий вихідний варіант на вечір. тисяча шістсот гривень. Разом з цими босоніжками сумка і босоніжки в парі буде розкішно виглядати. Ви будете прекрасно. А ще такі босоніжки є в золотому кольорі, теж такий склад, це шкірзам і така ж сама ціна. А поруч базові, ну не зовсім, але багато базових речей, вже не таких розкішних, я маю на увазі, а повсякденних на кожний день. Цікавий костюм, а сорочка, синій колір, оверсайз. Я дивлюся в розмірі S, сорочка така величезна, з чоловічого ніби плеча. Прекрасний склад, вісімдесят сім ліоцел, це дуже добре, тисяча дев'ятсот гривень. Ось така сорочка, я її зараз зніму і покажу, буду трішки голосніше говорити, щоб переговорити музику. Легка тканина, електрик, просто синій колір. І штани палаццо, бокові кишеньки з гумкою в поясі і ще стягуються шнурком, такий lounge style для відпочинку, повсякденно такий костюм. тисяча шістсот гривень, ліоцел і поліамід. Ось так, зі смужкою чорною. Воно має бути досить непогано. Так, поруч щось біленьке, це такі футболочки, вони з комбінованою, з комбінованого матеріалу, є гладкий трикотаж і ніби легкої в'язки. Білесенький білосніжний колір, вісімсот п'ятдесят гривень, сто відсотків котон і другорядна тканина ця сіточка, віскоза і поліестер. Ось так. Так, в'язана річ, в'язаний кардиган в сірому кольорі з таким насиченим електрик синім, тисяча чотириста гривень, поліестер, поліамід, акрил і три відсотки вовни шерсті. Ну, красивий, красивий. Отут так класно прошито. А, ота планочка, де гудзички, ніби інша річ виглядає. І на манжетах рукавів теж так. Ще є сорочки в смужку і є тренчі. Так, сорочка теж ніби з чоловічого плеча, широкі рукава. Це так ніби з шафи ви витягнули чоловікову чи татову сорочку або старшого брата. Такий стиль. сто відсотків котон, дві тисячі двісті.
А, до речі, дивлюся в розмірі ікс ель цю сорочку. І поруч тренч, досить цупка тканина, ледве витягнула, така досить важкувата, а навіть не знаю, як носити. Добротний, в розмірі L дивлюся, розмірна сітка від ікс ес до ікс ель, їх тут багато є. шістдесят п'ять котону і тридцять чотири поліестеру, підкладка теж бавовна з поліестер. А, в такому англійському стилі клітчаста підкладка, не хочу розстібати, потім застібати треба. Класний. І він без паска, навіть немає бокових оцих штучок, щоб туди пояс запхнути. Ще якась така деталь є під коміром. Напевно, її можна розстібати. В'язаний джемпер середньої щільності в'язки, сто відсотків вовна, сто відсотків шерсть. дві двісті. Ну, клас. Повністю шерсть. Оверсайз, плечі приспущені, чорно-біла смужка. Так, на вигляд, ніби трішки якби букле. Не гладка якась така в'язка, а ніби букле. Ось так. І ще цікаві штани, джинси, незвичні, такі широчені. Зараз це такий бренд, що якби висока мода, але по низьких цінах. Ці джинси ледве тримала однією рукою, наскільки вони важкі, ну вони такі широчені, то стільки джинсу пішло. Як вони сядуть? Це взагалі тридцять четвертий розмір ікс ес, я дивлюся, а до сорок четвертого європейського є дві шістсот, сто відсотків котон, височенна посадка. Вони дуже незвичні, ось такі широкі, кручучі джинси. А ззаду ось такі кишені, варка, кишені зашиті. Це взагалі обманка кишень. І куртка оверсайз, яка висить поруч. Спинка приспущена, дівчинка міряє цю куртку, то я одразу схитрю і покажу. Ось такий вигляд вона має з каптуром. Ця куртка досить цупка, така футуристична, цупка тканина теж аж важко тримати з підкладкою. І такий болотний колір. Взагалі не зрозуміло, який це колір. А, вона водонепроникна, якщо контакт буде з водою, то буде відштовхувати. І ціна три триста, немало. Котон і поліестер, і підкладка сто відсотків котон. Ну, така штучка, така куртка. Отак, такі бучки. Ну, ви бачите, як на дівчинці має вигляд. Отак от.
Котон і льон дві тисячі шістсот, сукня в талії з защіпами, довжелезна в підлогу, досить щільна тканина, є бокові розрізики і така сукня ще є в коричневому кольорі теж. Так, в коричневому кольорі розмірна сітка досить велика, сукні досить стильні. Сорочка, схожа на льон, коричневий колір оверсайз, сто відсотків льон, тисяча шістсот гривень. Є сорочка і є штани палацо, це костюм. Така тема в білих кольорах теж є. І в коричневих, і в білих. От великий розмір. Багато деколи пишуть, що в Зарі немає великих розмірів, в Зарі якраз великі розміри є. Так що тут в залежності від моделі ікс ель, але це підійде на два і на три ікса, дві тисячі триста, сто відсотків льон. Штани нереально широкі, в них такі моделі забільшені, а, з такими заворотами ці штани. Якщо я, наприклад, ношу S, то або M, так, от європейський бренд, якщо ношу M, то в Зарі мені краще взяти S. Так, ще така локація, модна, примодна, просто фешн, з леопардом, одна річ, а тут все таке досить пристойненьке. Якийсь класний сірий костюм, яка блуза з цупкої а, тканини, який класний фасон. І такі штани, вони широчені, штани палаццо. тисяча шістсот гривень коштує така блуза, колір сірий, приємний навіть трішки до шавлії, ліоцел, віскоза і поліамід. І штани до цієї блузи, вони широчені, які вони класні, бокові кишені. Тут гумка і стягується тисяча п'ятдесят гривень, і такий же ж самий склад, як в блузи. І можна взяти ось такі сірі слінбеки до цього костюму, буде просто-просто вау. З цими, з цим костюмом ці слінбеки сіренькі. Ці слінбеки вже були у моєму відео. Це не в новинках сьогоднішніх. тисяча шістсот гривень, це шкірзам, але вони дуже класні. Подобається ця пряжка декоративна, гострий носочок, а ззаду навпаки, де п'ятка квадратна і такі малесенькі милі підбори. Дуже елегантні, класичні. Сукні в смужку. Сукня довга, розширена донизу, напівкльош. дві тисячі шістсот, сто відсотків котон.
З леопарду сатинові спіднички. Довжина мідакси досить довга, з гумкою в поясі. дві тисячі двісті, і це сто відсотків ліоцел. Легкої в'язки джемпер, теж оверсайз, бо дивлюся в розмірі S, він досить такий довгий, а можливо, він би непогано поєднався з цією спідничкою в Animal Print. тисяча чотириста гривень, вісімдесят віскози. Легка в'язка. Вже зимові курточки. Куртка така цікава, ніби натуральне хутро. Світло-бежевий колір, три триста, бавовна і поліестер, основна тканина, і підкладка бавовна. Це ж супер просто. Куртка дуже стильненька. Так вони висять, що погано видно модель. З гумкою в поясі, як бомбер. Джинси і в'язані джемпери, джинси мом в трьох відтінках. І ціна тисяча чотириста гривень, сто відсотків котон. Джемпери поло в смужку і яскраво-рожевий, оверсайз, тисяча п'ятдесят гривень, шістдесят два відсотки віскози. І в смужку теж така тема. Досить хороша якість. Джинсові куртки, сорочки, тисяча чотириста гривень, сто відсотків котон. Дивлюся в розмірі ікс ес, то на вигляд, що це оверсайз. Це як ніби як і сорочка одночасно, але джинс досить цупкий. Прекрасно, якби носити замість курточки, можна знизу взяти футболку або якусь сорочку. І ця тема ще є ось в таких відтінках: темно-синій, світло-блакитний і цей колір якби гірчичний, до шавлії. Класний, зараз я покажу. Цей колір реально мені сподобався. Такий незвичний, непривичний. І в темно-синьому кольорі теж. Так, тут костюми є з трикотажу і в'язані топи. Ні, це не в'язані, це такий е, трикотаж еластичний. Вони є в рожевому кольорі з таким хвостом, в жовтому і в чорних кольорах. Я бачу, що їх дивляться. А, но мені вони не сподобалися. Зовсім, від слова зовсім. Ну, покажу.
Так, сімсот гривень, поліестер і еластан. Ось такий топ. Так, а я, в принципі, йшла до цього костюму, який мені подобається. В кольорі масло. Оверсайз, такий дуже-дуже. Це е, трикотаж, як в світшотах, тисяча п'ятдесят гривень, сто відсотків котон, такий цільнокроєний рукав. І ось так, він досить цупкий, цей трикотаж. Цікаво подивитися штани. Штани теж класні. О, топи дивляться, дивляться. Прекрасно. Так що мені може не подобатися, а комусь може подобатися. Так, ось такі штани стягуються з гумкою ззаду в пояса. Тут можна все фіксувати, собі затягнути а, сильніше. Широкі. Теж сто відсотків котон, тисяча двісті гривень. І такі костюми є в темно-коричневому кольорі, навіть більше навіть сподобалося. Якість досить непогана. Тут що, штани інші чи ні? Ні, штани такі самі. сто відсотків котон. І така сама ціна, як і в кольорі масло. Яка колекція сережок, яка колекція прикрас, просто неймовірна. Ну це щось з чимось. Тут і емаль, і метал, і камінчик. А ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Цинк, смола, латунь. Дуже класні. Це сережки, я дивлюся, чи кліпси, ніби сережки. Неймовірно красиві. Так, а ще ось такі є. Це теж просто щось з чимось. Вони різні. Ось так. Шедевральні. Просто шедевральні, вісімсот п'ятдесят гривень. Неможливо не налюбуватися на ці сережки. І бачу, ще є каблучки. Так? А каблучки які? Це просто шедевр. Це просто шедевр. Які красиві. Це метал, цинк і десять епоксидної смоли. Ну, красота! Ну і величезний вибір парфумованих водичок, різних наборчиків можна придбати собі теж. Наприклад, ось такий парфумований набір з двох позицій по п'ятдесят мілілітрів. І ціна, щоб знали, скажу, тисяча двісті гривень. Можна собі є тестери послухати, який аромат. Дякую всім, хто був зі мною сьогодні в Зарі. Всім па-па і до зустрічі!